Але найголовніше, дивіться під ноги, що робиться в нас. Вони кожен місцева влада в останні часи, друзі. Сьогодні, завтра, післязавтра вибори будуть, ну от-от. Неважливо, хай вони через рік, але залишилося дуже мало часу у них. І вони сьогодні мають бажання, я не кажу, що це прийшов їм наказ зверху. Вони всередині розуміють по селах, селищах, районах, там вони знають, що потрібно робити. Розібрати все те, що ще залишалося в комунальній власності, ті землі, ті об'єкти, все, що було в комунальній власності, все, що було орендовано за копійку, там, за гривню, все, що використовувалося, як ми вважаємо, незаконно, там маса схем є, по схемам, незаконно. Вони вирішили узаконити все через ради. Зараз у нас є конфлікт конкретно по Гребінській раді. Вони вирішили 60 гектарів роздерибанити між собою депутати, розумієте, між своїми. І так зараз в кожному районі. Тому, друзі, одне діло слідкувати, що там в Києві робиться, але найголовніше, дивіться під ноги, що робиться в нас. Вони кожен клапоть, який ще залишався, вони його розривають на частини.